Виїхали у вівторок, а приїхали у четвер. Різниця часових поясів та довгий шлях додому виморили чемпіонів, але українці влаштували їм теплий прийом у аеропорту Бориспіль. Мабуть, зараз дуже стомлені, да? Тримали довго.
Дуже довго тримали, так, чекали ще одну третю групу, в якій наші керівники летіли.
Тренер Ілля Сергійович, скажіть, коли повернетесь до тренувань, коли змусите своїх бійців повернутися в басейн?
23 серпня, тобто завтра.
Із 13 полтавців першими на рідну землю повернулися плавці. Усі вони призери світової першості. Батьки багаторазового призера Паралімпіади Ярослава Денисенка Ірина та Юрій очікують на сина та його дівчину, киянку Катерину Істоміну, володарку золота Ріо.
Надія, була надія на медалі.
На гарний виступ. У нього було на гарний виступ, він був готовий дуже. Він багато працював, дуже працював, він до цього йшов. Він боєць.
А до речі, скільки років тренувався?
Він боєць. Ой.
5 років ми відвели його в басейн.
В 5 років.
Із дитячого садочка.
5 років, так.
Так.
З дитячого садочку.
З дитячого садочка він вже у нас такий бойовий був, і з самого першого класу, з третього класу він вже хотів перемагати і перемагати.
А цей плакат помітили всі національні ЗМІ. Постарався старший брат полтавського призера Юрія Божинського.
Підготувався плакатами, зібралися сім'єю, будемо його зустрічати, дуже переживали. Під час естафети вболівали за нього дуже-дуже-дуже сильно. Сьогодні теж не спимо, завтра на роботу, але начхати все одно. Завтра буду на роботі спати, а сьогодні буду брата зустрічати і дуже радий, що він силою та мужністю виборов свої дві медалі.
Хвилююча мить, з'являється збірна. Присутні вітають гучними оплесками та вигуками «Герої». Міністр молоді і спорту Ігор Жданов повідомив, вже підписані накази, щоб якнайшвидше виплатити грошові винагороди всім призерам Паралімпіади. Перше місце 40 тисяч доларів, друге місце 26 тисяч, третє місце 18. Ці суми втричі менші за премії олімпійцям. Міністр обіцяє до 2018 року зрівняти суми винагород.
Ви довели, що ви найкращі в світі. Давайте вас привітаємо. Я вдячний всій збірній. Слава Україні!
Плавання, голбол, параканое, сидячий волейбол. У цих видах спорту брали участь полтавці.
Емоції переповнюють, дуже задоволений нарешті, що ми приїхали додому з перемогою. Ми дуже старалися, вдячні за величезну підтримку з батьківщини. Ми це відчували.
Я не устала от поездки. Сама мысль о том, что будем скорее дома, грела меня. Вот. И хочется поскорее попасть в свою квартиру, в родной город.
Ярослава, срібний призер Паралімпіади. Тричі срібний призер. Чотири, <laughs> точніше. Не прикро, хотілося б більше, золото.
А вже ж кожному спортсмену хочеться стати золотим ну, чемпіоном Паралімпійських ігор або Олімпійських. Але я все ж таки задоволений своїм результатом. Ми до цього багато йшли. І я не розчарував ні себе, ні тренера, ні своїх болівальників, я вважаю.
Плавець із Полтави завоював найбільшу кількість медалей серед параатлетів в Ріо-де-Жанейро. 22-річний Євген Богодайко очолив список мультимедалістів цієї паралімпіади. 9 медалей, 4 золотих, 3 срібних і 2 бронзових.
Чувствуется гордость, наверное, и гордость за свою страну, за себя, за паралимпийскую семью. В первую очередь, наверное, хотел бы присвятить победы бойцам АТО, потому что они настоящие герои для меня. То, что они делают на сході нашей країни, це непередаваемо просто.
Гордость не только за сына, а гордость вообще за всю нашу команду Украины необычайная, трепетная. Ребята просто молодцы. Они разорвали, мне кажется, абсолютно всех.
117 разів підіймався український прапор, 41 раз звучав гімн України. Наші неймовірні паралімпійці повернулися до України. Ми надзвичайно щасливі, раді бачити їх і надзвичайно пишаємося. На них можна і треба рівнятися. Дякуємо за перемогу. Євген Ковальчук, Юлія Логвиненко, Міжнародний аеропорт Бориспіль.